15 квітня у Лубнах відбулася акція до Дня довкілля за підтримки міського відділу освіти, адміністрації загальноосвітньої школи номер 2 та дитячо-юнацького комплексу спортивного орієнтування і туризму «Валтекс». Вже не перший рік природна пам'ятка Лиса гора потерпає від забруднення. Цієї весни школярі другої школи вирішили допомогти природі та прибрати сміття. Вихованці ДЮКСОТ «Валтекс», учні загальноосвітньої школи номер 2, завзято очищали територію пляжу археологічної пам'ятки Лиса гора.
Ми хочемо дати приклад жителям міста Лубен і закликаємо їх до того, що не потрібно залишати багато сміття і потрібно залишати за собою порядок.
Шановні лубенчани, не смітіть там, де ви відпочиваєте.
Люди, будь ласка, не залишайте після себе сміття.
Юних волонтерів підтримував та допомагав прибирати сміття вчитель біології загальноосвітньої школи номер 2.
Акція «Чисте довкілля» проводиться із учнями другої школи, вихованцями екологічного гуртка «ДЮКСОТ «Валтекс» з метою очищення місць відпочинку та виховання екологічної свідомості.
Порожні пляшки, брудні пакети та купи сміття псували мальовничий краєвид посульської природи. Але злагоджена праця та добрі наміри дали результати. Природоохоронну територію розчищено та приведено в належний стан. Вивезення сміття та транспортне забезпечення люб'язно надав приватний підприємець Юрій Корнієнко. Все задля благородної справи. Поки що дуже мало мешканців Лубен усвідомлюють, яких збитків завдає природі забруднення. Можливо, акція «Чисте довкілля» та добрі вчинки вихованців ДЮКСОТ «Валтекс» стануть прикладом для наслідування. Допоможемо природі разом. Крістіна Глуханюк, Юрій Рудь, телестудія «Лубни».